Те, що вона складна. Давайте розглянемо тоді її, потім перейдемо до роботи. І так, висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи. Прямокутний трикутник, запишіть, хто не записав, щоб потім не було питань. А, Б, С. Висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи. Провели висоту. Це H. Далі, що у вас є? У вас є висота проведена, це H дорівнює 8 см. Далі, проекція одного з катетів на гіпотенузу. Який катет брали за проекцію? Точніше, яку проекцію брали? AH, так? Ну, нехай буде AH. Хоча, а ну, зачекайте. Давайте краще HB, тому що вона в нас менша, тому що далі буде більше. HB 6 см. Знайти площу трикутника. Тобто все, що вам треба, у вас є. Нічого навіть вигадувати не треба. Далі. Далі. Так. Те, що ми з вами вчора розглядали. Те, що ми з вами вчора розглядали. Тобто, для того, щоб знайти висоту, через висоту в квадраті ви могли виразити, в принципі, абсолютно, тобто AH помножити на HB. У вас є CH, це 8 в квадраті дорівнює AH немає, помножити на HB. На HB це в нас 6, тобто 64 дорівнює AH помножити на 6. Відповідно, AH буде дорівнювати 64 шостих, скоротили 32 третіх, виділили цілу частину 10,2 сантиметрів. Таким чином ми знайшли AH. Таким чином ми знайшли AH. Далі, тепер для того, щоб знайти АБ, вам треба додати дві проекції, тобто AH плюс HB, тобто H 10,2 плюс 6, 16,2. А далі площу ви можете знайти за тією ж самою формулою, за якою ми вчора обчислювали одразу обидві задачі. Тобто одна друга сторона АБ помножити на висоту на CH. АБ на CH. Тобто одна друга, АБ у нас 16,2 помножити CH. Так, CH у нас 8. Дорівнює 1 друга, 16,2 перетворили в неправильний дріб 50 третіх і на 8. Хочете перших, хочете просто 8. Як хочете. Дорівнює. Далі, що можна скоротити?
2,50.
2,50.
Залишається 25. Далі 25 помножили на 8.
200.
200 третіх. І виділяємо цілу частинку. Це в нас виходить 2 третіх квадратних сантиметрів. І відповідь допишіть, і все. Тему уроку записали. Тему уроку площа трикутника. Тему уроку площа трикутника. Чого я хочу з вами розпочати? І так, дивіться. Я зараз не так. Перша формула, що в ній не так?
H, А.
Біля H, А, мабуть.
HA, правильно, висота проведена до цієї сторони. В другій формулі площа прямокутного трикутника 1 друга, або давайте так, А поділити на 2, так як я вам давав, А поділити на 2. Все нормально, все вистачає.
А помножити на Б.
А помножити на Б, правильно. Далі. В формулі рівностороннього трикутника, площа рівностороннього трикутника.
А в квадраті.
А в квадраті, далі.
А в квадраті. Поділити на 4.
На 4. Корінь з 3, правильно?
Так, воно.
Так, далі. І в формулі Герона.
Півпериметр мінус А, мінус Б і мінус С.
Мінус С. Ну, тут вся формула виглядає як одна велика помилка. В моєму випадку, так як я це записав, P мінус B і P мінус C. Ось таким чином. Трошечки формул. Так. Записали номер 28.6. З нього ми розпочинаємо. Висота БД трикутника АБЦ ділить його сторону АЦ на відрізки АД і СД. Далі, знайдіть площу трикутника АБЦ, якщо БЦ корінь з 37, ну і так далі. Тобто нам більше нічого не сказано. Давайте зробимо таким чином. Побудували довільний трикутник, нам не сказано який, тому будуємо довільний, нехай навіть і ескіз. АБЦ. Далі сказано, що висота БД ділить сторону трикутника. Якщо вона ділить, краще тоді побудувати що-небудь ось таке. Краще тоді що-небудь... О, нехай буде ось таке краще. Ось таке краще нехай буде. Щоб ділило, а то зараз рівнобедрений побудуємо. Не зовсім приємно буде. Так, так. А, Б, С і висота БД. Позначили, що це в нас висота. Позначили, що це в нас БД висота. Далі. Далі. Тепер, що в нас відомо? Що в нас відомо? У нас відомо, що знайдіть площу трикутника BC дорівнює корінь з 37, корінь з 37 сантиметрів. Далі. Кут А дорівнює 30 градусів.
Так. 30 градусів. Так. Далі. CD дорівнює 5 сантиметрів. Знайти треба площу трикутника. Знайти треба площу трикутника. Записали. Спробуємо, ладно. Давайте спробуємо знайти БД. Я, в принципі, в якомусь плані згоден. БД тоді в квадраті. Як нам знайти? Що тоді в нас буде в формулі?
БЦ квадрат мінус ДЦ.
БЦ в квадраті мінус ДЦ в квадраті. Так? І підставляємо значення. БД в квадраті дорівнює корінь з 37 в квадраті. Далі мінус 5 в квадраті, тобто корінь з 37 37 мінус 25. Чому це буде дорівнювати?
12.
12. 12. Тоді БД. Корінь з 12. Тепер яким чином можна розкласти 12? Щоб можна було взяти корінь.
4 на 3.
4 на 3, правильно. І беремо корінь з 4, це буде 2 корінь з 3 сантиметрів. 2 корінь з 3 сантиметрів. 2 корінь з 3 сантиметрів. Далі, це ми з'ясували. Це ми з'ясували. Тобто БД ми знаємо. Дивіться, що в нас є. Ми знаємо БД. Угу. Дивіться, давайте я позначу так синіми зеленими лініями. Те, що в нас точно вже відомо. У нас є БД, є СД, є БЦ. Чого не вистачає для того, щоб спробувати знайти? Давайте спробуємо так. Якщо вирішили через половину сторони, тобто АС помножити на БД, через половину сторони на висоту, чого нам тоді не вистачає? Для того, щоб взяти сторону АС.
Повністю.
Повністю АС, тобто нам не вистачає шматочка АД, правильно? Для того, щоб знайти АС, нам треба АД додати ДС. Нам не вистачає тепер звідси шматочка АС. О, точніше, АД. Як нам знайти цей шматочок АД?
Як нам знайти шматочок АД? От дивіться, БД є. Що в нас ще є? А, і все.
БД в квадраті дорівнює.
Ні, ну ще є, дивіться, ще є в нас кут А. Як знайти АД? АД помножити на ДЦ. ДЦ в нас є? Є. АД помножити на ДЦ. Ладно, викрутилися з цієї ситуації. БД в квадраті. БД ми знайшли, в нас дорівнює 2 корінь з 3. Ну, тобто підносимо до квадрату, це в нас 12. Дорівнює АД немає. ДЦ 5. Чому буде дорівнювати АД? От дивіться. Давайте я вам підкажу. Що з кута А дорівнює якомусь відношенню. Правильно, тангенс кута А дорівнює. Якщо ми беремо тангенс, тоді відношення протилежного катета БД до прилеглого, до АД. Таким чином можна підставити значення. Тобто тангенс 30 градусів дорівнює БД. Так, де у нас БД? 2 корінь з 3 поділити на АД. Шукайте таблиці тангенс 30 градусів, чому дорівнює. З 3 поділити на 3. Корінь з 3 поділити на 3, правильно. Дорівнює. Дорівнює 2 корінь з 3. 2 корінь з 3 і АД. Тобто для того, щоб знайти АД, нам треба 3 помножити на 2 корінь з 3, на 2 корінь з 3 і поділити на, виходить, що корінь з 3. Що в підсумку, що можна з цим зробити?
6 буде.
6. 6. Корінь з 3 і корінь з 3 можна скоротити. І залишається 6. І залишається АД дорівнює 6 см. А от тепер тільки ми можемо повернутися до нашої формули, яку ми записували. АД в нас 6, ДЦ, де воно було? 5. Тобто повністю сторона АЦ дорівнює 11 см. Повністю сторона АЦ дорівнює 11 см. А далі повернутися до формули, в якій ми вказували площу. Тобто 1 друга помножити на АЦ 11 і помножити на БД, а БД в нас 2 корінь з 3. 2 корінь з 3. Дорівнює. Що можна скоротити?
Два.
Двійки можна скоротити, правильно. Двійки можна скоротити. Залишається 11 корінь з 3, корінь з 3 квадратних сантиметрів. Записали. І переходимо до відповіді. Відповідь. Площа трикутника БЦ дорівнює 11 корінь з 3 квадратних сантиметрів. Записали.
Два.
Записали параграф 6.28. Параграф 6.28. Номер 28.7.